Господь забирає краще. Сергій Дідич – це не просто слова, він реально був кращий. Він реально був взірець. Це була людина, яка була вихована на справжніх українських традиціях, християнських традиціях. Це людина, яка сповідувала правдиво націоналістичну ідеологію. Це людина, яка безмежно хотіла щастя і добра для нашої багатостраждальної землі. Загинув він як воїн з мечем в руках на передовій. Тому що Сергій Дідич ніколи не цурався бути спереду. І навіть коли його зупиняли, він все одно розумів, що той авторитет, який він має серед своїх друзів, серед підлеглих, він не має права згубити. Він розумів, що його місія, його життєве завдання завжди вести вперед. Він воїн світла, воїн добра. І сьогодні ми просимо його там на небі, друже Сергію, молися, будь ласка, за ту нещасну нашу Україну, за ту трагедію, за ту біду, в якій ми опинилися. Молися до Господа і проси, щоб ми вже тут на землі завоювали те, чого ти так прагнув. Герої Небесної Сотні – це є люди, а серед них Сергій Дідич, він в перших лавах, бо, до речі, я хочу сказати, що це єдиний депутат у Небесній Сотні. І він в перших лавах Небесної Сотні. І коли і Сергій Дідич, і покоління, яке було разом з ним, виховувалося на героїзмі воїна князя Святослава, на героїзмі українських козаків, вояків української галицької армії, холодноярців, бійців української повстанської армії, то я свято переконаний, і воно вже є так, що наші діти і наші внуки в підручниках історії будуть читати про таких героїв, як Сергій Дідич. І це є не просто слова, це є реальний вчинок, реальні вчинки наших сучасників. Нехай вічна пам'ять буде йому в наших серцях, нехай земля йому буде пухом. І хочу дуже подякувати родині і тим людям, які творили цей пам'ятник сьогодні. Ви знаєте, коли ми прийшли, ну, аж серце якось защемило. По-перше, таке місце, в якому хочеться бути просто. От йому там, напевно, буде добре. З того горба дивитися на своє рідне село, на свою рідну Україну.